Вітаю вас! У мене сьогодні вже вівторок, і я вирішила вам показати, що ж мені вдалося відв'язати за ці дні. Не дуже багато. Чесно вам скажу, звичайно, працювала, як і казала, над двома проектами. Для мене це зараз і так багатенько, як кажуть. Можливо, сьогодні, на цьому тижні візьму ще одну роботу. Але дивіться, що я зараз маю. Маю ось стільки вже відв'язані шкарпетки. Хотіла вам демонструвати шкарпетку. Ось я її одягла на блокатор. Це мої старі блокатори металеві. Мені здається, це найкращі блокатори. Взяла цей, <laughs> одягла, а він повністю закрив шкарпетка, що закрила повністю, дивіться. Ну, тобто всю красу майже не видно. Думаю, який сенс одягати цей блокатор на металевому, виглядає дуже класно і чарівно. Вив'язала повністю паголіночок. Зараз буду починати зйомку п'яточки, того що знімала п'ятку. Звичайно, цей моменти доволі часто тормозять. І, чесно кажучи, шкарпетку ти можеш взяти десь там швиденько раз-раз і підв'язати, це швиденько взяти і підв'язати неможливо. Хочу дізнатися, скільки я вже відв'язала, чесно кажучи, своєї футболочки. Мені дуже подобається малюночок. Звичайно, зараз петлі не ідеально рівні, бачите, тобто ця така доріжка, вона має і бути така нерівна, а лицьова гладь має бути рівною. Мені дуже подобається, що виходить. І ось зараз вам скажу, скільки ж в мене його відв'язано. Сама навіть не знаю ще. Чекайте, бо подвійне і не можу зрозуміти, де. Так, прокладаємо сантиметрову стрічку. О, супер, 11 сантиметрів. Якщо враховувати, що це тільки десь близько четвертої частинки, то ще працювати і працювати над футболкою. Хотілося б, звичайно, прискоритися до в'язанечка футболочки, але що маємо, те маємо. Ну і ось зараз займуся шкарпетулею, буду зйомку робити. У мене не дуже багато часу, і хочу змонтувати відео про мою шкарпеткову пряжу. Воно вже має бути на каналі, коли ви будете дивитись цей влог, і там все ви побачите і почуєте. Кажуть, одним словом, трішки, бо показувати багато нема про що. Все працює ось таким чином на одному і тому ж самому рівні і місці. Пішла я далі знімати і вам покажу, що ж у мене виходить.
Сьогодні середа, багато нічого розповідати в моєму в'язанні. Ну, ще нема 20 сантиметрів, але вже <laughs> наближаюсь. Десь, можливо, 3-4 сантиметри я сьогодні все ж таки відв'язала. Один рапорт у висоту точно візерунку відв'язаний, і я задоволена. І ось ця шкарпеточка ось так відв'язана. Я, правда, хотіла сьогодні ще й візерунок для вас зняти, ну, мабуть, скоріш за все, вже не встигну. Вже, скоріш за все, відзніму завтра. Залишу останні 4 ряди і відзніму. Дівчатка, у мене сьогодні четверг, і я хочу вам показати, сьогодні до свого топа футболки не бралася взагалі. Працювала тільки над шкарпетками, на інше в мене не було просто можливості часу. Але по шкарпеткам повністю записала майстер-клас. Вже все залишилось тепер зібрати вкупу і змонтувати, але на це мені потрібен час. І, скоріш за все, це буде не так швидко, як я би хотіла. Навіть відзняла візерунок, це все витрачається час також. Візерунок, думаю, швидше змонтую, бо він коротенький. Можливо, навіть ось сюжет скоро вийде. Мені здається, я попрацювала непогано. Хочу вам... Тут залишилось буквально там 7 чи 6 петель закрити, але то вже буде потім. Дивіться, яка різниця. Зараз зніму з блокатора. Шкарпетка випрана і не випрана. Дивіться, яка між ними колосальна різниця. Кількість рядів це все в один в один. Але оце завжди таке, коли ти переш на блокаторі, мені дуже подобається, чому прати, висушувати на блокатор, чому я в Німеччині купувала хоча б дерев'яний, тому що це виглядає більш красиво і естетично, коли висухає шкарпеточка. До речі, залишок дуже гарний, тобто ще на якісь коротенькі слідочки мені точно вистачить, але я не зважувала, якщо завтра зміню батарейку в вагах, то зважу і напишу вам або розповім, як уже виперу шкарпетки, покажу, що ж вони все-таки в мене однакові. Друзі, сьогодні вже у мене навіть неділя, хоч я і по неділям робила собі вихідний, але вчора був вихідний, сьогодні я трішки працюю, так як Рома сьогодні на роботі. Ну що ж, Давайте підведемо підсумки мого робочого тижня. У мене, здається, вийшло все не так і погано. Я маю готову пару шкарпеточок, ну просто класні, мега чарівні, і обов'язково буде відеоурок по ним на каналі. Гляньте, як гарно лягає малюнок. Мені здається, це просто чарівний варіант для створення не тільки шкарпеток, а для будь-яких виробів. Мені здається, такий малюнок можна використовувати де завгодно. Це моя така думка. А що думаєте ви на цей рахунок? Кому там, <laughs> хто хвилювався, якщо що, дивіться, пара однакова, звичайно ж, після прання, тому що кількість рядів однакова і після прання ця пряжа неймовірно чарівно розкрилася. Йдемо далі. Я почала новий процес і дивіться, як це чарівно виходить. Це шкарпетки серденьки з жакардом. Мені дуже хотілося з жакардом в'язати шкарпетки. Дякую всім, хто приймав участь в опитуванні в інстаграмі, коли я обирала між цією більш молочною пряжею і чисто білою пряжею для в'язання цієї пари шкарпеточок. Ну що ж, тут буквально початок рапорту, навіть ще не один немає рапорту вив'язаного. Я планую десь на паголяночок пустити 2-3 рапорти, потім п'яточка і по стопі також підуть серденьки ці. І якщо я правильно розумію, то десь 2,5 рапорти точно буде на шкарпетці. Але про це все детальніше ви побачите далі вже в наступному відео, яке у мене вийде пара шкарпеток. Ну і моя футболка спицями. Я намагалась, хотіла більше, але що ж вийшло? Давайте разом з вами відміряємо, чи є тут 20 см. Хоча, чесно, мені здається, ні. Знаєте, чому я знаю? Моя долонька завжди міряє ось так. І якщо вона повністю поміщається, то тут є 20 см. Я думаю, що <laughs> нема. Бачите? Ось я кладу її, нема. Тобто, ну, з нігтиками, з усім. Ну, давайте ж поміряємо, скільки. Угу. 16. Ну що ж, піду працювати на наступний тиждень. Скільки вийде, це буде вже на наступному тижні. І все ж таки я маю надію, що я візьму в роботу ще один проектик. Але про це вже детально у наступному тижні. Всім до зустрічі! З вами була ваша Юля на каналі В'язання з Юлією Савлюк.